Я так на хлопця дивлюся, думаю, де ж Владік, що його так довго немає. А я думаю, я його ж по-любому знаю по його походці. Ви знаєте, я його не впізнала. Не по походці, не лице, нічого. Він до мене також почти впритик підійшов, він піднімає очі. Я його по глазах узнала. По його глазах зелених, таких глибоких.
3 роки і 23 дні пробув у російському полоні Владислав Столяров, 22-річний військовослужбовець. 19 квітня 2025 року в рамках обміну військовополоненими між Україною і Російською Федерацією його повернули на батьківщину.
З 18 на 19 я запалила свічку. Я так молилася, щоб його повернули в цьому обміні. Я вже знала, що мав бути обмін. Глянула в телефон, вже йде обмін. І цей обмін такий він був довгий. Просто мені казалося, що він ніколи в житті не закінчиться. І нам дзвонять з координаційного штабу, що Столяров Владислав, хто вам? Я кажу, син. Його поміняли. Я не могла повірити. Ми його навіть на цих фотографіях ми його не могли знайти. Він такий худесенький був, 50 кілограмів. Він такий білий-білий, як стіна.
Валентина каже, о 9 вечора 19 квітня 2025 року Владислав їй зателефонував.
І він каже: мама, я в Україні, я ж тобі казав, що я вернуся.
Владислав Столяров народився у селі Салтичіє Бердянського району Запорізької області. У 18 років у жовтні 2021 року Владислав підписав контракт зі Збройними силами України. Був водієм-механіком 501-го окремого батальйону морської піхоти. Брав участь у бойових діях на Донеччині. Обороняв Маріуполь та село Широкине. У російський полон Владислав через зелений коридор потрапив 4 квітня 2022 року.
Ми були на Сартані спочатку, потім нас погрузили в автозаки, ми поїхали на Ілліновку. Там ми були десь з кінця чи до середини квітня. Потім нас відправили на Таганрог, там десь були, ми неділю пробули. Потім нас відправили, деяких чоловік, там пару груп відправили на Кашин, Тверську область. Там пробули десь 2 роки, 2,5 чи півтора. І нас потім відправили в Мордовію. І я там вже до кінця всіх днів там був.
Владислав розповів, що на початку квітня 2025 року в камеру, де він знаходився, тюремний наглядач приніс станок для гоління.
Ми в камері помились, побрились, і ввечері мене забрали потім. Переділи і посадили в автозак, ми десь сутки їхали в Москву, по-моєму. Ми там сіли на самоліт, нас привезли, прилетіли ми в Білорусію. Потім ми оттуда сіли вже в автобус, і нам теж там дали поїсти. І ми поїхали потім вже ж на границю з Черніговом.
І ми там десь ждали, ну, довго там ми ждали, і потім наші приїхали, нас забрали. Я думав, що просто їду опять кудись на нове місце.
Валентина, мама Владислава, розповіла, що після того, як син потрапив у полон, вона з донькою Євгенією 17 квітня 2022 року виїхала з рідного села Салтичія Запорізької області до Романівської громади на Житомирщину. Жінка каже, зі слів Владислава, у колонії в Таганрозі військовополоненим українцям було найважче.
Це сама гірша колонія, її хлопці всі бояться, дуже бояться. Саме головне зараз нам Владіка на ноги поставить, бо він теж поламаний від шиї і до самісіньких пальців ніг. В нього серце ночі працює сильніше, ніж днем. У нього серце просто не відпочиває, нема відпочинку.
Зараз Владислав проходить реабілітацію. В один з вихідних днів у Романові він познайомився з дівчиною і закохався.
Мені стало легше, що я вже не так сильно депресую, що я з кимось побалакаю, що з кимось я хоча б подурачитися, так сказати. І дуже добра дівчина, така бойова.
22-річна Дар'я розповіла, що закохалася у Владислава з першого погляду. Зараз, каже дівчина, для неї важливо, щоб Владислав одужав.
Я хочу насамперед знати кожен його крок. Ну, тобто він йде кудись там, і мені потрібно це все знати. Так само там в лікарні, там я хочу знати, що з ним. Хоч він мені багато разів говорив, що навіщо тобі знати про моє здоров'я? Кажу, мені це важливо, бо мені з цим далі жити, я хочу бути з тобою. Це дуже важливо для мене. Я хочу знати, і наскільки все буде з моїх сил, я буду його підтримувати.
Після реабілітації Владислава пара планує одружитися і поїхати за кордон.
Спочатку вилічусь, і потім уже поїду за границю жити там буду. Хотів займатися цим, ще допомагати військовим, машини їм перевозити з-за границі.
Щоб він був головне щасливий. Дуже хоче дітей, мріє про них. Не хочу, щоб він плакав,
Він плаче. Як часто він плаче?
коли йому полон сниться.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.